Мені подобається спостерігати за тим, як розгортається простір, коли в людині є намір. З вами Світлана Горобій, я вітаю вас на каналі Реальна Жінка. Підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані. В мене тут багато корисного та цікавого для вас. В цьому відео я хочу вам розповісти про те, як з нами говорить простір. Ми просто можемо цього не помічати, але я, як тета-практик, як людина, пов'язана з енергіями, хочу розказати і показати наглядним прикладом, як Всесвіт допомагає людині в здійсненні її бажань. Одного дня до мене приходить певна ідея, що я маю написати ось цим людям із пропозицією стосовно методу тета-хілінг. А виявляється, на іншому десь кінці світу, в іншій країні знаходиться людина, яка певний проміжок часу ставить собі намір: я хочу розібратися, в якої діяльності мені розвиватися, куди мені йти, тому що є певні сумніви, і я хочу нарешті вирішити це питання. І уявляєте, я пишу цій людині, і людина каже: так, я хочу потрапити на тета-сесію, що потрібно? Ми починаємо спілкуватися через Інстаграм, у Дірект. Я питаю, а який є намір, з чим хочеться розібратися? Людина мені відповідає стосовно того, що є певний вид діяльності, і я хочу зрозуміти, чи тут мені залишатися або йти далі. Звичайно, що хочу зауважити, метод тета-хілінг, він не дає чіткого, ну, знаєте, як то передбачення, що треба йти тільки сюди або треба йти тільки сюди. Тета-хілінг, він працює із нашими програмами, переконаннями, із нашими відчуттями, із нашим станом. Він покращує наш стан, він робить його більш спокійнішим, ми стаємо такими розслабленими, і ми із цього стану вже можемо приймати вагомі рішення для себе. Ми поспілкувалися із жінкою у Діректі через е, смски, і ми домовилися, що ми ось на цей день будемо зустрічатися і будемо проводити сесію, дивитися, що ж, що є такого, які є переконання, що сьогодні не дають прийняти оце рішення, і є сумніви. І знаєте, доволі цікаво, як розгортається далі простір, коли людина, ось вона погодилась, вона прийняла рішення, вона навіть заздалегідь сплатила за сесію, перевела кошти, і потім до мене починає приходити інформація. Я скажу так, що я інтуїтивно зчитую з простору, і цьому вже є підтвердження, і я не соромлюсь про це казати, тому що простір постійно з нами розмовляє. Варто лише навчитися це зчитувати. І ось мені приходить така інформація, що до того, як в нас буде проходити сесія, потрібно індивідуально для цієї людини записати певну практику.
Я це роблю, я реалізовую ідею, я слухаю підказки, які мені приходять, я дійсно записую практику, я відправляю, і я кажу, зроби, от, будь ласка, оцю практику. І знаєте, це доволі цікаво, тому що це як підготовчий момент. Знаєте, коли от там жінка збирається на побачення з чоловіком, вона готується, так? І ось таким чином в нас теж вийшла така певна підготовка. В мене, як у провідника, є такі здібності давати людині саме ту унікальну практику, індивідуальну, яка їй зараз потрібна. Тому що я теж пройшла той досвід, коли я на YouTube відкривала відео, відкривала медитації, я шукала для себе, і мені було важко, я не могла зрозуміти, а це для мене чи це для всіх. І коли я вже почала практикувати, я зрозуміла, лише індивідуальна робота з людиною дає дуже потужні результати, тому що приходить інформація під цю людину, людина отримує практику, вона її виконує. І під час практики жінка побачила теж те, що я побачила, що є не, певні сумніви, є певні ситуації з дитинства, і їх потрібно вирішити. Чому? Тому що вони діють як обмеження на людину. Те, що трапилося в дитинстві, сьогодні воно ось так, ну, грає певну роль в житті. І що ж ви думаєте? Ми перенесли дату на більш ранішу. Чому? Тому що простір людині відкрив можливості пройти співбесіду, і вже, наприклад, ми домовлялися на четвер зустрітися, а людина в середу мала вже вийти на роботу. Уявляєте? Це так дивовижно, це так класно. І ми зустрілися раніше, ми провели сесію в понеділок, і це класно. Я не можу описати словами, є відео на моєму каналі про те, що таке тета-хілінг. Я просто рекомендую вам перейти, послухати. І головне те, що я бачу в кінці, коли людина приходить у стан спокою, вона так сидить і каже, я чую, я відчуваю, по-перше, я відчуваю, як ця енергія проходить, як працює ця методика, вона мені сподобалась. І я бачу, як змінюється обличчя, як людина стає спокійною. І вона каже, в мене така легкість на душі. Щоб підвести такий підсумок, я хочу сказати, що дійсно, коли в нас є велике бажання, світ нам буде допомагати. Він буде приводити людей, він буде відкривати різні пропозиції, можливості. Головне зрозуміти, що це для мене, це мені допоможе. Як от, наприклад, жінка зрозуміла, що та пропозиція, яку я їй пропоную, вона для неї. Вона взяла, використала її і вона отримала результат. Зрозумійте, оце так працює простір. Простір завжди нам допомагає, якщо ми звертаємо на це увагу.
З вами була Світлана Горобій, тета та енергопрактик. Я така стаю задоволена, щаслива, тому що те, що я роблю, дійсно приносить мені задоволення. І я хочу, щоб і ви в своїй діяльності те, чим ви займалися, приносили, приносило вам щастя, задоволення і радість. І ви відчували таке натхнення не закінчувати це відео, а говорити, говорити і говорити. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і я рада буду зустрітися з вами у наступному відео. До зустрічі!